Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на овочі. Що, шаткуєте капусту?
День.
По скільки?
десять гривень.
По десять гривень.
Топ ціна, да.
Супер. А морква?
Дивіться, файна капуста, солодка, смотри, яка гарна. Бачите?
Шикарна. Ви при покупцю шаткуєте?
Приходь. Для твоих подписчиков всегда буду чуть-чуть.
<laughs> Добре, а морква?
Приезжай. Морква тридцять.
По тридцять гривень. Це відразу на початку. Дивіться, скільки хочете, стільки шаткують. Яку ціну брокколі?
тридцять п'ять на
По тридцять п'ять на гурт. А такі помідори яку ціну?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. А огірочок? По сто п'ять гривень. Так, по вісімнадцять є пекінка ось така. В яку ціну ось такий розмарин?
Розмарин триста вісімдесят.
триста вісімдесят. Чебрець є двісті вісімдесят.
Чебрець двісті вісімдесят. Цибулька десять.
Цибулька по десять гривень.
Кілограмовка сто двадцять.
А ось така, якщо кілограмами, по сто двадцять. А порей?
Порей п'ятдесят.
По п'ятдесят гривень, сорок п'ять, якщо великий гурт.
сорок п'ять якщо мішок.
Кінза сто вісімдесят.
Кінза сто вісімдесят. Шпінат вже забрали.
Шпинат жено. А скільки був?
сто двадцять.
По сто двадцять. А петрушка?
Петрушка сто.
По сто, а кріп сто п'ятдесят гривень.
Кріп сто п'ятдесят.
Що ще маєте? Маєте пекінку? А пекінка по скільки?
Моркву, гарбузи.
О, супер! А пекінка по скільки?
вісімнадцять, можна вісімнадцять.
По вісімнадцять гривень. О, супер. А морква?
Морквочка шістнадцять.
По шістнадцять гривень. А капуста?
Капустка п'ятнадцять і двадцять савойська.
По п'ятнадцять, а двадцять савойська.
Фіолетових вже нема.
Ой, які гарбузи гарні.
Гарбузи по п'ятнадцять і по десять.
По п'ятнадцять і по десять гривень. Це є ряд зелені, п'яте місце. Ось продавець. В яку ціну сливка?
п'ятдесят.
По п'ятдесят гривень, а менша?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. По сто гривень на роздріб ось такий перчик є по п'ятдесят гривень. А ось такий зелений перець по сорок гривень. В яку ціну капуста?
Розумієш, вісімнадцять.
По вісімнадцять, а цвітна?
двадцять три.
По двадцять три.
двадцять п'ять торгуємо, двадцять три може.
А по скільки кабачок? По сімдесят п'ять. А брокколі? По п'ятдесят. Скільки зелена цибулька?
сто двадцять гривень.
По сто двадцять кілограм. Там. А редька чорна в яку ціну? По сорок гривень. А дайкон?
Так само.
Тоже по сорок. А петрушка?
Все по сорок.
Все по сорок. Все по сорок. А така капуста?
Капуста вісімдесят.
По вісімдесят гривень. А по скільки огірок?
сто гривень.
По сто гривень ось такий. А капуста?
Капуста двадцять.
По двадцять гривень. О, а така капуста цвітна?
тридцять. тридцять.
По тридцять навіть, так? А ось така цвітна біла?
Така двадцять три.
По двадцять три. А брокколі?
Брокколі сорок п'ять.
По сорок п'ять. Ще пекінки багато маєте. Скільки? По двадцять гривень. Це ми є в дев'ятому ряді, двадцяте місце у вас. Яку ціну огірочок?
вісімдесят п'ять гурт.
По вісімдесят п'ять гурт. А така капуста гарна?
вісімнадцять.
По вісімнадцять. А перець?
сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять. А помідори маєте ще такі? Такі помідори по скільки будуть? Такі?
Помідора сорок на гурт і тридцять на гурт.
сорок і тридцять на гурт. А перець чилі?
сто гривень і сімдесят.
сто і сімдесят гривень. Цей зелений, так?
Так.
А пекінка?
двадцять і двадцять п'ять.
двадцять і ще є інша по двадцять п'ять гривень. Це ми є в дев'ятому ряді, двадцять четверте місце. Дивіться, які помідори гарні. Яка ціна? По сорок п'ять гривень ми в десятому, дев'ятому ряді, десяте місце продавець. По скільки зелений помідор?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А ось такий? Також по двадцять п'ять. А скільки така редиска?
По двадцять.
По двадцять гривень. А помідор?
Бурий по двадцять гривень теж.
Ось такий бурий по двадцять гривень. По двадцять гривень? Серйозно?
Та
Така дешевий. А перчик чилі?
сімдесят.
По сімдесят. Зелень ваша є. Кріп по десять і петрушка по десять.
Хліб десять пучок і петрушка десять.
А цибулька зелена?
По десять теж.
По десять. А капуста молодесенька?
вісімнадцять.
По вісімнадцять гривень. Це є в кінці дев'ятого ряду. А ще у вас були помідорки. По скільки вони?
Зелені теж двадцять.
Теж по двадцять гривень. Все дуже дешеве. Кінець дев'ятого ряду. Так, дивіться, знайшла ще пекінку по десять гривень. Перчик на роздріб по п'ятдесят. І ще тут є ось такий перець по двадцять п'ять гривень. А зелений ось такий маленький по десять гривень навіть віддають.
десять.
А капі? Перчики?
вісімдесят.
вісімдесят. вісімдесят гривень, а ось такий по шістдесят гривень.
шістдесят.
Що ще у вас таке є? А помідори ось такі рожеві?
сорок п'ять.
По сорок п'ять гривень. Це ми в кінці також дев'ятого ряду. В яку ціну картопля? По вісім гривень. По скільки капуста? По вісім. По скільки картопля? По вісім. А буряк? Теж по вісім. А капуста в яку ціну? По вісім. Майже все по вісім. В яку ціну капуста? По шість гривень. А морква? По вісім. По скільки гарбуз?
Важте мені оцей, будь ласка.
Гарбуз десять гривень.
По десять гривень. По скільки цвітна?
Роздріб чи опт?
Роздріб.
Роздріб.
По вісімнадцять гривень.
Сьогодні, сьогодні.
В яку ціну такий зелений помідорчик?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять гривень, щось подешевшали помідори. А такі?
Високорослий шістдесят, чорний сто двадцять.
шістдесят, а чорний сто двадцять. А ось така капуста?
вісімнадцять.
По вісімнадцять, а савойська?
двадцять.
двадцять, а синя?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. А геркулес?
дев'яносто і дрібний шістдесят.
По дев'яносто і дрібний є по шістдесят гривень. А ось такий баклажан?
сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять. Ще у вас є салат. А салат в яку ціну?
сто двадцять.
сто двадцять гривень. Це є на початку десятого ряду, двадцять четверте місце напроти овочі та фрукти.
В яку ціну гарбуз?
Гарбуз двадцять гривень.
По двадцять гривень. А такий помідор?
Такий сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять, наступний?
п'ятдесят.
п'ятдесят. А ще наступний?
шістдесят гривень.
По шістдесят гривень. А ось така штука?
сімдесят шістдесят.
сімдесят шістдесят залежить від об'єму, а кабачок по дев'яносто гривень.
Кабачок дев'яносто.
А синя капуста?
двадцять.
По двадцять гривень. Це ми на початку одинадцятого ряду. По скільки цибуля? Не знаєте? По дев'ять? По дев'ять гривень ось така цибулька є. А картопля в яку ціну? По дев'ять. А який то сорт? Мелоді. В яку ціну буряк? По вісім. Добре. В яку ціну така цибулька?
вісім гривень.
По вісім гривень. А бурячок?
Так само.
Теж по вісім. А морква?
Так само.
Все по вісім. А капуста? Скажіть, що теж по вісім. По сім і по п'ять гривень. Це в кінці одинадцятого ряду. А по скільки картопля? По дев'ять. Якщо більше, буде дешевше. Добре.